Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Це сила шестирамника. Але сьогодні піде тема така. Як же збільшити медозбір на соняху? Це легко і просто робиться. Чому скажете? А от тому. Тому що я завдяки цьому методу дуже багато меду качав із соняха. Уже іноді такі були роки, що люди святкують уже день бджоляра, а в мене ще качать і качать. По третьому разу, бувало і по четвертому на соняхі качаємо. І завдяки цьому методу, слухайте, ви ж знаєте, що мед розходується дуже багато на вигодівлю розплоду, так скажемо. Дуже. Це рамка меду йде на рамку розплода. Ну, це бабка надвоє, звісно, гадала. Але так наука доказує. Але наука, ми ж знаємо, що всі книжки переписувались, один написав, і їх тільки фамілії міняли уверху, може назву трошки. А то все можна перевірити, один в один було все. Комарі. День сьогодні пасмурний, шістнадцять з половиною градусів. Бджоли, бачите, тільки-тільки трошки літають. Але підемо далі. Я от ще працював в лежаках коли. І ми вже цей метод почали приміняти. Ми лежаки я робив собі на двадцять чотири рамки, звісно, що було все. І шістнадцять, і вісімнадцять, і двадцять, і двадцять два. І, ну, я потім Ну, молодий, думаю, буду на двадцять чотири стандарт робити, щоб в мене були однакові. Зима велика, дуже багато робилось. Вуликів з року в рік я нарощував, нарощував, нарощував. І так пішло. І кожному вулику в лежаку робив карманчик такий окремий. Можна було і на дві, і на три, і на чотири рамки. І от, ну, в ті часи я ще не виводив сам маток, я кажу, як є. Ну, були як всі, у кого ройові, у кого свіщові, а потім почав замічати, що свіщові матки, ідеальні матки, нічим не відлічаються від ройових, а абсолютно, а навіть ще й превосходять. Тому що бджоли ж не тянуть, аби на чому відтягнуть маточник. У вас може бути рамка з розплодом відкритим, там і яйця, там лічинки, але вона не візьме ніколи постарше лічинку, щоб бистріше матка. Ні, вона саму ранню візьме. Це вже виходять отакусінькі матки, коли вже, знаєте, рояться, а вони все тянуть, тянуть, вже закладають маточники, аби на чому. Ви їх ламаєте, а вони тянуть. Ви ламаєте і тянуть. І вони вже можуть і на чотирьох, і на п'ятидневному е, відтягнути тут маточник на чотирьохдневні лічинки. І тоді виходить маленька матка, але вона не буде добра, тому що там е, те, що вона повинна отримати із яйця, вона нічого не отримала там практично. Їй таки наклали молочка і запечатали, і все. І тоді я підмітив, що іде сонях, матка, яка б у вас не була, навіть вона весняна, що ви ранні вивели. І, до речі, ранні матки не дуже і, вам скажу, добрі матки, тому що вони ще, якщо дуже рано обльотуються, ще й трутень не той, та й самі е, матки далеко не можуть, то прохолодно полетіти. Із-за цього вона ухватила там два-три трутня, може, і цього недостатньо їй для гарної роботи, так як нам треба багато бджіл. Десь у відводочку вона буде сидіти, а от для сім'ї гарної вона не годиться. Ну і підемо далі. Я Замітив, що коли стару матку забираєш у відводочок, там, звісно, льотної бджоли нема, але завжди намагайтеся туди струсити побільше, побільше молодої бджоли, щоб вони були обсижені ті рамки всі молодою бджолою, а ще й рамочку на виході давайте, тоді зовсім у вас не буде питань до матки. І матка ця мала, стара буде вам сіяти, і добре сіяти. І ви тільки перегородочку в лежаку там витягнули, це як я робив. І все. І вже у вас свіщова там відтягнули, облетілася, і це все робіть днів за десять до соняха. За десять днів це з головою. Якраз десять днів ви уберете у гнізді весь відкритий розплід. Де маточник буде гарний, ви залишайте його один. Це хто тримає в лежаках. Тому що дуже багато в лежаках ще тримають. І молоді, і такі вже пасічники, що витримали за десять днів, отводочок зробили, там сім'я працює, сонях починається, а там у вас уже маточник. Коли маточник, уже сім'я залюбки працює. Уявляєте, за десять днів ви десять, а потім іще скільки днів пройде. Ну, коротше, ви от того часу, коли ви відгородили, і поки матка облітається, місяць берете. Дивіться, яка краса. У нас е, липень місяць весь працює е, на соняху. Сонях, хай він не дуже багато дає, вибачаюсь, не дуже багато дає, якщо в природі мало, але ж якщо цей кілограм чи більше вони з'їдали на розплід, то він у вас буде накаплюватися, накаплюватися, накаплювати більше і більше і більше. І ви тільки підставляєте магазини або рамки. Хто полюбляє суш, можете суш підставляти, але я Дуже полюбляю ставити вощину, тому що це у них іде автоматом. Виробляється вощина із-за того, що вони переробляють нектар в мед, і при цьому процесі виробляється у них що? Віск. Значить, їм куди треба дівати, вони будуть будувати, печатати, все. І ви завдяки цьому методу, що ви уберете матку, ви дуже багато заробите меду. Дуже багато. Повірте, я вам кажу, як є. А я потім дванадцятирамочні, десятирамочні перегородку ставив, внизу залишав маточник, щоб матка облетілась, а матку убирав у відводки, решетку не надо вам, роздільна решітка вам не надо на медозборі. Чому? Тому що нема матки, мед іде рікою, бджоли працюють залюбки без роздільної решітки. І ви виграєте. Що ви виграєте? Міняєте матку і заробляєте багато меду. Принос меду, ви самі здивуєтесь, який буде великий принос меду. Дуже багато. Бджоли не будуть ні на розплоді, на викормку ви ж за десять днів зробили. І якщо вже у вас зараз сонях, нічого страшного. Ви все одно убирайте матку, виведеться нова матка, ви виграєте. Якийсь кілограм, може, не доберете, але будете на коню. Тому що бджоли не будете терти крилля об роздільну решітку, не будуть відволікатися на викармлювання розплоду, вони тільки будуть задіяні на польот. А ті, що виводяться молоді, там же у вас, я ж вважаю, шість, сім, десять рамок з розплодом до цього часу дійшло, ті будуть виводитися, будуть вулик у порядок наводити, переробляти все, і буде у вас все на коні. Прислухайтесь, молоді. Хто не хоче, зараз почнуть, та це мороки. Да мороки, то вам тільки качать мед буде. Ото морока. А це, що відділить там, убрати матку кудись, це не морока.
У мене завжди і рамоносів, я і в пакети, і у що тільки не ставив їх, аби е, просто, якщо вам вона не дуже хороша у вас, не дасть ніякого, та просто задавіть її чи викиньте, я не міг давити, так отак викидав, збереться біля неї там десяток бджіл, якщо близько. Як далеко, то ніхто її там шукати не буде, і там вона пропаде та і все, але ви не будете давити. Так що прислухайтеся до цих порад. Я вам поганого нічого не посовітую. Я тільки хочу, щоб Україна ще більше меду брала, аніж брала вона колись. Вдачі вам, великих медів і міцного вам здоров'я, ну і, звісно, мирного неба над головою. Дякую, що ви зі мною. Пишіть в коментарях, як ви увеличуєте виробництво меда, що у вас, може, нові якісь технології з'явилися. Але все можна приміняти, коли є де взяти. От у нас, бачите, нікуди бджолам даний період полетіти. Ніде. Оце, бачите, оце. Кормлю, але я кормлю не з-за того, що вони можуть там подохнути, з-за того, щоб мої матки молоді розквітли. Оце я підгодовую. Мед у мене є. В рамках в мене в вуликах багато меду. Можу любий відкрити, любий магазин зняти, показати. Там меду іще на зиму хватить. Але коли мед стоїть і коли даєш їм свіженьке, то це дві більш великі різниці, як казав єврей в Одесі. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте подобайки. Мирного неба над головою.